Все.
Тоді все.
У мене е, таке питання. <clears throat> Оскільки це питання зараз офіційно, о, можна без камери, тому що це, ну, можна і з камери, офіційно у відділі освіти ніяких заяв немає. До мене ні запитів.
Закладів теж.
Єдине, що є повідомлення директора школи про те, що в школі сталася така ситуація. Він повинен по своїй посадовій інструкції мене відділ освіти був повідомити. До відділу освіти, зі слів заявниці, не було нічого. Ця заява поступила лише в поліцію. І до директора, я так зрозуміла, нічого не було.
Не було зовсім. Ні усного звернення, ні письмового.
Ніяких, ніяких звернень до нас не було. Вони, ці звернення були лише до вас, так?
Так.
Тому ми ніяких коментарів не будемо про це надавати. Тому що в нас нема підстав, на підставі чого ми будемо давати коментарі. У школі ви почули позицію класного керівника, пози... дітей. Ми, як педагоги, вважаємо, що це звичайна дитяча ситуація, яка буває в кожній школі на кожній перерві. Це діти. Але коли втручаються в ці ситуації дорослі, от що звідси з цього виходить.
То так і вийшло. Дивіться, ми зі свого боку, також ж по інструкції, коли нас, до нас звертаються з приводу того, що вчинився булінг і все остальне, ми повідомляємо відділ освіти, і в нас є доба повідомити, скажімо так, відділу освіти. Тобто Юля підготовить подання на школу, що було.
Воно зараз на, під, на підписі в керівника вже підготовлено.
Ми да, е, передасть в школу. На ґрунті цього, наскільки відомо, вже наказ ви там створили по поводу внутрішньої.
Ну, звичайно ж таки, що ми
Да.
Да, і ми зробимо свій наказ про службове розслідування, але я кажу, що більше я не можу давати ніяких коментарів, наприклад, департамент освіти, ну це був телефонний дзвінок, що там у вас? Я не маю з чого, не маю підстав і не маю матеріалів, щоб їм розповідати. Ну, розповідаю звичайній ситуації. Але я кажу, що це заява подана у правоохоронні органи, правоохоронні органи цим займаються. Так?
Да.
Абсолютно правильно.
Надалі проводять
Проводиться перевірка.
Да.
перевірка і по ітогу
А я говорю, я не мож, не буду нікому, я не знаю, Людмила Вячеславівна, вам було е, дана якась е, заява подана?
Ні, немає.
Також ні. Тому ми поки що від коментарів будь-яких утримаємося. Так, Людмила Вячеславівна? Чи, я, чи як ви
доцільно буде зробити.
Ну, дивіться, що можна коментувати, якщо ми заслухали тільки одну сторону?
вважаєте? Ні, я виходжу з цієї сторони,
Звернень
Да, заяв
е, як, як
офіційних не було.
офіційних нема.
ми діємо як посадові особи або ну, наші відділи. До нас поступали заяви згідно якогось булінгу?
Дивіться, заяв, заяви немає, але вже є інформація в соціальних мережах.
Ні.
Це вже, будемо казати, не від першого, від першої особи є інформація, а від другої особи є інформація.
Ця інформація, яка зараз гуляє в соціальних мережах, вона підлягає перевірці. Хочемо ми того чи не хочемо. Нам треба зараз, ну, служба, ми маємо зустрітися із мамою, ми маємо зустрітися із постраждалою дитиною і провести з нею бесіду. Ми маємо цю дитину як постраждалу, ну, будемо казати, гіпотетично, е, постраждалу від е, булінгу, взяти до себе на облік, е, надати їй пакет соціальних послуг відповідних, які потребує дитина. Якщо вона потребує медикамен-, ну, медичного обстеження, сприяти в цьому обстеженні. Якщо вона потребує психологічної допомоги шкільного психолога, рекомендувати е, поспілкуватися із психологом дитині. Але е, нам треба зараз, ми будемо займатися тим, що зв'язуватися з мамою і з дитиною, щоб запросити до себе в службу і поспілкуватися із цього питання.
У свою чергу Петро Васильович, коли знайде повідомлення з поліції, він поки- повинен скликати комісію. На цю комісію знову ж таки запрошується обов'язково служба у справах дітей і е, ви поняли поліцію.
А яку Петро Васильович повинен скликати комісію?
Тому що факт звинувачення йде для розгляду факту булінгу.
Яку, яку, яку?
У нього, відповідно його внутрішнього розпорядження, чи його педагогічної ради, вона вже є створена, і
Жорстокого поводження з дитиною це булінг.
Ні, він робить внутрішні питання в себе, його буде це
тоді
Да.
питання розглянуто на педагогічній раді, а комісії в нас такої немає в школах.
Ні, в школах є, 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 є.
є. Пам'ятаєте, наша ситуація?
А, да, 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 є,
Є.
Ми, по- вони ж, ми ж видавали запити, затверджували
є, є, я зрозуміла, да. Все, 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 є, є.
У нас є, у нас є
положення про запобігання булінгу в
Є,
ці
навчальних
Є, є,
комісії,
закладах.
є, є, є,
є.
і до роботи
є, є.
І положення все є.
цієї комісії, да, і до роботи цієї комісії повинні бути до.
То це внутрішні питання, ми в школі їх розглядаємо по своєму порядку, своєму порядку. Я с- зараз мову завела за витік інформації із наших відділів освіти, тому що вони в нас будуть офіційні і ними будуть апелювати. Я говорю, що до мене, як до керівника, заяви жодної не було. Я реагую лише на повідомлення директора школи, який сьогодні дав, та- ну, е, приніс мені таку інформацію, буде створено наказом, уже створена комісія, і, на, яка розгляне дане питання. Буде запит, буде відповідь. Ми вже пройшли такий шлях, е, знаємо, як це все. Тому, тобто, якщо ви будете ще збирати комісію, ви нас будете повідомляти.
Завершуємо роботу.
Да?